Хорошо. Шановні члени комісії, шановні представники земельного відділу, шановний е, секретар селищної ради, староста. Хочу, з вашого дозволу, розпочати сьогоднішню земельну комісію, яка е, буде приурочена до п'ятнадцятого десятого двадцять п'ятого року на сесію. На сьогодні на порядку денному у нас є тринадцять питань, які маємо розглянути. Хто за дану пропозицію, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Утрималися, проти, приймається одноголосно. Я думаю, що ми, може, спочатку почнемо, Люба Василівна, як? З листа, да?
Да, давайте.
А тоді, тоді цей.
Я піду.
Значить, був лист е, такий: Державна установа Територіальне медичне об'єднання М В С України про Хмель... по Хмельницькій області повідомляє вас, е, що на адресу адміністрації установи неодноразово надходили скарги від пацієнтів, які проходять реабілітацію у відділення фізичної терапії, реабілітації, відновлення лікувального селища Сатанів, вулиця Курортна, сорок два, на їдучий дим, що потрапляє на територію закладу в палатах від котельні ТОВ «Арден Палац». Це заважає нормальному проведенню процесу реабілітації. Такі дії з боку ТОВ «Арден Палац» є системними, створюють значну екологічну шкоду для навколишнього природного середовища в частині забруднення атмосферного повітря та недотримання вимог природного законодавства. Просимо від вас відреагувати на вказану інформацію відповідно до чинного законодавства та надати на нашу адресу відповідь встановленим законом термін. Селищний голова Альберт Іванович розписав цей лист на комісію по екології, земельних відносин, щоб провести обстеження. Цей лист був розписаний тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Ну і надати якусь, я так зрозумів, пропозицію. Ми комісійно провели обстеження даної скарги, яка була. Ну, проблема, звісно, що всі опалюють твердим паливом, я вже говорив неодноразово, всі санаторії на твердому паливі опалюються, і коли є вітер, да, є трошки, можна сказати, такі проблеми. Тому е, при проведенні, значить, комісійного обстеження було...
Добрий день, дозволите?
Заходьте. Да, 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 заходьте. При проведенні, значить, комісійного обстеження були представники Арден Палацу, прийняли таке рішення Е, в них і дозвола, і документація, все відповідає, але е, прийняли таке рішення, щоб там е, сам димоход трохи наростити його, щоб воно було над верхівками дерев, і тоді проблема та знімається. Бо відстань там виходить невелика. Це те, те саме, якби, наприклад, хата коло хати побудована, і в когось вище, в когось нижче, вітер подув та й попадає в вікна, це те, то саме.
Це правильно.
То я думаю, що е, значить, відреагували е, представники Аденпалацу з, з, ну, з сторони такої, е, що дійсно проблему треба вирішити, і готові там, наприклад, врегулювати дане питання, щоб це, це все проблему зняти. Тому, Люба Василівна, я не знаю, ви будете готувати відповідь, чи хто буде готувати відповідь по цьому питанню? Чи земельний відділ, чи хто буде готувати? Промежуточно відповідати, що проведена була комісія, обстеження було і за представниками ЦЕУ дане питання е, взято до уваги.
Це, певне, треба якогось акта скласти, я собі думаю.
Я думаю, що просто дати промежуточну відповідь, якого акта скласти, що ми там, ну, що ми напишемо в тому акті. Ми, щоб була проведена, ми побачили, зафіксували, ну, ніби такий факт, що є і сьогодні е, ці, як сказати, Аденпалац не проти, щоб зняти той проблемне питання. Це все. Тому питання, питання на, питання на контролі.
Ну, то готуй, бо я не маю коли.
Та там, от я залишаю його тут. Все. Давайте тоді, з вашого дозволу, ви згідні, шановні члени комісії, по такому?
Ну так, ну, звісно, згідно, що там інакше не може бути.
Іначе е, не може бути. Тому, хто за дану пропозицію по цьому листу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Даємо керівникові відповідь по цьому питанню. Так. Переходимо до розгляду першого питання нашої комісії, яке буде виноситися на сесію, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, зайнятих під свердловинами та водонапірними вежами на території Сатанівської територіальної громади. Тетяна Станіславівна, будь ласка, два слова.
Ну, затвердити тех-, дві технічних документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під артезіанськими свердловинами та водонапірними вежами е, на території Хоптинецького старостинського округу площею нуль двадцять один дев'яносто п'ять і на території е, села е, Клинове Клинівського старостинського округу площею нуль нуль сімдесят дев'ять га.
Ну, ми це питання розглядали, ми надавали дозвіл, зараз тільки затвердження технічної документації.
Да.
Тому ставлю питання дане на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Слідуюче питання про передачу у постійне користування ка пе Сатанівське земельних ділянок під свердловиною село Клинове.
Оце, що ми затвердили ту документацію і приймаємо, необхідно прийняти рішення про передачу в постійне користування цієї земельної ділянки площею майже вісім соток е, в Сатанівському комунальному підприємству у постійне користування землі.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Утримався, приймається, проти, утримав, приймається одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для огородництва по вулиці Івана Франка, село Юринці, для передачі в оренду Кумановській Оксані Іванівні.
Е, До нас поступила заява від Кумановської Оксани Іванівни про надання дозволу м, на виготовлення проекту що відведення, щодо відведення земельної ділянки під городництво. Ми маємо право під городництво в оренду, от в період воєнного стану, ми маємо право надавати в оренду до шістдесяти соток згідно закону. Е, Це мати по загиблого воїна. Е, І в неї це біля її хати, біля та земельна ділянка.
А яка, яка там ділянка?
Е, Ну, там е, ми ще точно, бо то проект відведення, ми написали орієнтовно п'ятнадцять сотих, може буде дванадцять, якщо по факту.
Ну, то є, щоб...
І ми хочемо їй надати, щоб вона виготовила документацію і після цього надати їй в оренду. Хоча ми її просили, що почекайте, закінчиться війна, візьмете. М, Вона ні, ні, я візьму в оренду. Ну, хочеш в оренду, бери.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Слідуюче питання про передачу в оренду неуспадкованої земельної ділянки сільськогосподарського призначення, власники якої померли, ТОВ «Континенталь Фермес Поділля».
Е, Передати е, оренду неуспадкований земельний пай. Це не успадкований, це коли є вже приватна власність, коли є державний акт.
Не від організації.
І яка там площа?
Державний акт повний три дев'яносто шість сорок три. Це Юрин, в Юринцях. І встановити орендну плату дванадцять відсотків.
На який період?
Га?
На який період?
На сім років. На сім років. Або до моменту, якщо спадкоємець переоформить.
Ну, ми це розуміємо.
Ну, той термін, поки не знайшовся спадкоємець.
Практично на сім, на десять за два, підемо за два.
Да, да, спрощено.
Що там де віддавати?
Так, так, так.
Ну, пишемо на сім, так?
Ну, ну, пишемо на сім.
Угу.
Та і ми так і пишемо. Або до моменту.
Ну, я би, я би я просив би, Станіславе, ну, от такі от питання, там є питання, то оці от ті сотки, гектари, щоб воно було і де воно вказано, щоб було, бо ми вас перепитуємо, могли би скоріше йти. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Так, слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації невитребуваних земельних часток паїв ТОВ «Континенталь Фермерс Поділля».
Так само на, надаємо дозвіл е, ТОВ «Континентал» е, на дві земельних ділянки. Одна земельна ділянка – це не витребувані паї. Одна земельна ділянка в Юринцях три дев'яносто один п'ятдесят сім, а друга земельна ділянка е, в Покурівській, е, Покурівці, Бубнівський старостинський округ два тридцять дев'ять дев'яносто чотири. Робимо інвентаризацію для подальшого надання їм в оренду.
Станіславович, у вас є якісь запитання? Немає, так?
У мене є запитання, а не може бути таке, що вони, це ясно, якщо вже нема і їх не буде тих людей, що вони на когось його мають оформити?
Так що
Це вони дали, що Континентал, а іменно пофамільно вони його не можуть на когось оформити.
я не розумію, що ви кажете.
А чого ти не розумієш?
Не розумію.
Ну чому? Ну от, наприклад, вони будуть виготовляти технічну документацію.
Так.
Тож не будуть пита- писати е, Континентал, а будуть ставити так, як Лабазюки поставили тому Поповецьке тоє господарство.
Ні, на Континентал ми, Континентал і ми укладаємо договір оренди з Континенталом.
Я розумію, бо воно піде туди.
Ну, ми договір оренди, ми фамілії ніякої не вказуємо.
Воно ж піде по договору туди. Ви не вказуєте, а вони як будуть виготовляти технічну документацію.
Ну. Вони технічно, то ми дамо на затвердження. Технічна документація по інвентаризації на Континентал.
Будемо будем бачити, як воно буде, бо воно так робиться, знаєш, взяв, а тепер сам виїхав в Польщу і буде продавати ту землю.
Ні? То... Ні, ні.
А ми ж дали.
Ні, такого не буде.
Ну, ви собі знаєте, будемо, як каже Станіславівна, затверджувати і будемо бачити.
Дай Бог, щоб не було. Тож так, будемо бачити, вже вони зроблять документи, так?
Ви собі ці, ви собі ці питання тримайте. Це все. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності в порядку зміни цільового призначення громадянину Дубіцькому Олександру Миколайовичу площею нуль тридцять га по вулиці Івана Франка, селище Сатанів.
Е, Громадянина Дубіцького Олександра Миколайовича було у приватній власності, була земельна ділянка тридцять сотих по вулиці Івана Франка, е, Сатанів, це, кажемо, Горбанівка, е, як їхати на курорт. М, І лю- е, ця земельна ділянка була е, сформована як е, землі сільськогосподарського призначення для ведення особистого селянського господарства. Вона в приватній власності. Людина хоче змінити цільове призначення. Е, Вона без нашого рішення, оскільки це земля в приватній власності, без нашого рішення е, робить цей проєкт, але е, сесія повинна затвердити.
А яке,
Там порушень ніяких немає, того що це землі
а яке цільове призначення має бути?
е, для е, будівництва і обслуговування господарських будівель і споруд, житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Для будівництва.
Громадсь... е, Житлова і громадська забудова.
Є якісь питання?
Нема.
Немає? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти, приймається одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності в порядку зміни цільового призначення громадянину Дубіцькому Олександру Миколайовичу площею нуль сорок чотириста двадцять три га по вулиці Івана Франка в селищі Сатанів. Це
Це дві ділянки, вони майже рядом. Ну, вони такі рядом, вони е, суміжні ділянки. Вон- Він одну і другу під особисте селянське господарство колись оформив для ведення особистого селянського. А він тепер хоче під будівництво. То це дві ділянки, він переміняє цільове призначення на житлову громадську забудову. Щось собі чоловік планує. Від е, генеральному плану воно відповідає, бо там житлова і громадська забудова.
Там було будинок якийсь чи що?
На що ж? Це біля будинку, понімаєш? Під будинком п'ятнадцять сотих лишилося, а остальне було О С Г. І він собі оформив О С Г, а тепер е, ну, щось чоловік планує, хоче під будівництво.
Має гроші, буде будувати.
Ну, він має тут право, бо я сама зразу подумала, думаю, е, ніби норма в Сатанові п'ятнадцять сотих, ну, але це при приватизації п'ятнадцять сотих в Сатанові норма під будівництво. А якщо вже в людини в приватній власності на п'ятдесят-тридцять сотих, і вона міняє цільове, то тут вже норма не дотримується. Це вже приватна власність, але я собі хочу поміняти. Головне, щоб воно відповідало генеральному плану.
а то, що на, а то, що на одній людині тридцять сотих і сорок дві сотих, то що воно...
А він міг, він міг разом зареєструвати не більше двох гектарів, якщо разом реєстрували, воно проходило.
Понімаєте?
Ну, щоб тільки не було.
Щоб не більше двох гектарів під осо- для особистого селянського.
Ні, пита, пита...
Бо якщо би був ра- перший раз зареєстрував тридцять, е, зареєстрував, то він вже би був сорок два не зареєстрував.
Так, ні.
А він, видно, одночасно реєстрував і ту, і ту земельну ділянку.
Ну, питання, що ви розумієте, тому що посадовець, щоб не було потім ніяких питань, що там комісія, чи там, е, сказати, земельний.
Це ще навіть не за вашого, с- не за на- вашого скликання, це надавалася йому земельна ділянка.
З... Ні, яка різ... Ні, яка різниця далі продовжується, щоб не було ніяких потім, знаєте.
Ну, я думаю, що тут не буде.
Ну, дай Бог. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався, проти? Одноголосно. Так, йдемо далі. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд громадянці Зарічній Людмилі Михайлівні. От у нас дві фамілії є тут – Дубіцький і Зарічна.
То не, до мене не стосується.
Зарічна Людмила, загальною площею нуль двадцять п'ять.
Ага.
Це, як кажуть, дві будівлі по вулиці Молодіжна, село Кам'янка. Пропоную затвердити ту технічну документацію, там дозвіл є, документи є, все є. Вулиця Молодіжна, село Кам'янка. Це одна будівля, площа нуль двадцять один шістдесят і друга будівля нуль нуль три, нуль нуль три сорок.
Щоб в сумі не більше двадцяти п'яти соток дає.
двадцять п'ять сорок, нуль два три.
Угу.
Є якісь запитання, члени комісії?
Та нема, то ж дали на розробку, а тепер затвердження, то що?
Хто на дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Будемо балакати.
Ну, може, у вас виникне якесь питання. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Лосєвій Галині Євгенівні.
Площею нуль двадцять п'ять для будівництва обслуговування, вулиця Медоборна, село Іванівці.
Це хто хто?
Лосєва Галина Євгенівна.
А, Лосєва, ага. Угу.
Оформляє хату.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Слідуюче питання. Про надання, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Матвієшину Аркадію Леонідовичу.
Площею теж двадцять, нуль двадцять п'ять, вулиця Слободяна В'ячеслава, село Іванківці. Технічна документація затверджена.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності в порядку зміни цільового призначення Дубіцькому Олександру Миколайовичу.
Це що, той саме повторюється?
А, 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 <laughs> ні, просто <laughs>
А що? А чого ще раз?
А,
це мої питання, я вже ми їх зачитали.
а Лосєвій, Лосєвій нема у вас таке?
А дванадцяте тринадцяте питання, воно дублюється вже воно.
А ну десяте, дивіться.
Да-да, ми...
Пропустили? А ну дивіться, десяте.
А Серафін, Серафін Тетяна Володимирівна.
А о, бачите. О, ну ви його не читали.
Ага. То цих два питання ми знімаємо.
Да. Ні, не знімаємо, я ж його вже зачитала, бо це я готувала.
Ми вже були ті питання.
Вони вже були, вони вже були.
А, воно вже... Ні, ну ці, цих дванадцяти тринадцяти вже не буде, воно вже було, ми розглянули.
Да, да, да. Так, так.
Тож я ще що й кажу, Станіслав цієї Олександрівни тоді правильно. Воно це. А ми не зачитали, бо перескочили цей, е, е, дев'я-, у мене дев'яте.
Десяте читали.
Серафін.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівлі і споруд е, громадянці Серафин Тетяні Володимирівні.
Ага. Лосєвій теж треба читати.
Серафин.
Площею нуль двадцять п'ять, вулиця Чорновола, село Коневе. Це технічна документація.
Що це за дні?
Я не
Це та, що купила хату, то є Наді Коцуринки.
Наді Куцуріха хату купила.
Ну, Марія продала, чи вже не Марія, як та, та я не
Марії нема, а то там внук та й.
Та я Валя.
Та й на млинці продала ту хату.
Да, да, да.
Хто за...
І ще пропустили твою Лосіву.
Ні, Лосів
Ось
Була
зачитував.
Восемь гектарів.
читала, то я пропустила.
Лосів зачитував.
То я пропустила.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Ми на сьогоднішній день розглянули всі питання, які виносилися на земельну комісію. Це було попередньо, я казав, тринадцять питань, виходить одинадцять питань. Ці одинадцять питань комісії.
Тринадцять.
Ну, чого ж тринадцять?
Одинадцять?
Одинадцять.
одинадцять, бо ми ж, бо ми забрали.
Одинадцять, Станіславі, а ти два рази два.
Цих два вони дублювалися. Ви два рази просто два питання по Дубіцькому, шосте, сьоме було, а потім ще дванадцяте, тринадцяте.
О, одинадцять.
Всіх разом,
Ага.
Так, так.
всіх разом одинадцять питань.
<laughs>
Цих два питання дванадцяте, тринадцяте, ми його просто забираємо, так як от Олександр Іванович.
Ага, ага. Так, так, так. Я не побачила, я ще допечатала так само на
Наживає.
Ну, ми два рази.
комп'ютері.
Ви вже, ви вже так хотіли догодити, що ви вже нічого нема, тільки одні питання.
Два рази.
Повторюй.
Я хочу е, подякувати всім за проведену е, сьогоднішню комісію, всім членам, земельному відділу, Люба Василівна, безпосередньо вам, Присутствуєте багато раз на наших комісіях, старостам, е, які є, і би хотів надалі, як будемо проводити земельну комісію, Станіславівна, треба старостів запрошувати. Ну, сьогодні їхніх питань таких не було, бо мало питань.
Ні, всіх запрошувала, ну всі або на лікарняним, а- або в відпустці.
Але ні, ні. А дякую і Станіславовичу, і дякую е, нашій Неліці, що приїхали, Григорівна, що приїхали до нас на комісію.
Григорій.
І ми бистренько так розглянули ці питання і в курсі всіх справ. Тому можна готувати, викидати, ну, висвітлювати проект рішень. Тому всім гарного дня, мирного, мирного дня, здоров'я і всього найкращого.
А ну, з небом мирним.
Дякую всім за комісію.